Ось вона, нова генерація мега успішного в Україні кросовера Kodiaq, попередник якого мав українське коріння. А ви не знали, що Kodiaq випускали на Закарпатті? Тож давайте разом тепер дивитися, яким вийшов наступник. Правильно, ви дивитесь канал Big Test, мене звати Сергій Волощенко, а перша генерація Kodiaq стала справжнім символом українського середнього класу. Конкуренти й досі з острахом згадують той день, коли перша генерація з'явилася в 2016 році. З того часу Kodiaq розпродали у кількості майже 900 тисяч машин. Єдине, що українські та європейські смаки різняться. Якщо в Європі з'явилася і м'яка гібридна, і плагін гібридна версія Kodiaq, та й двигунів внутрішнього згоряння ширша лінійка, то у нас фактично Kodiaq пропонується тільки з двома моторами. Дволітровий турбодизель на 150 кінських сил або потужніший дволітровий бензиновик на 190 конячок. Хоча якраз бензиновик і вважається базовим і трошки дешевшим, ніж дизель. І головне, більше ніяких механічних коробок передач. Виключно робот на 7 швидкостей. Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Skoda Kodiaq, то застосунок знаходить 87 пропозицій на ось такий кросовер. Звичайно, трапляються ще й машини попередньої генерації, але більшість все-таки ось такі новинки, як у нас. Знаєте, Kodiaq наживо виглядає значно краще, ніж на фотографіях, хоча, звичайно, багато залежить від кольору. Тому що, наприклад, для Kodiaq зараз навіть пропонують такий цікавий, його називають launch колір, тобто той, в якому його запускали. Це ось цей золотистий Bronze Gold Metallic, хоча я впевнений, що українці все-таки частіше купуватимуть традиційно сірі, чорні, ну, може, сподіваюся, що є такий насичений синій колір. Комплектації у Kodiaq теж тільки дві, простіша Selection і дорожча Sportline. У нас версія Selection, мені подобається, що вона вже йде з пакетом, в якому, наприклад, ось ця стійка теж чорна, тому що в простіших версіях без пакета вона світла і візуально витягує кузов Kodiaq, який і так став на 6 см довшим, ніж був у попередника. У Sportline спортивний бампер, чорні молдинги, накладки на пороги, ну і, звичайно, чорні ось ці задні стійки. Хоча саме ось та стійка ззаду дозволяє здалеку легко ідентифікувати новий Kodiaq. Ну або ж тоді вже дивитися на новий передок, в якому решітка радіатора стала більш вертикальною, але збереглася ось ця двоповерхова оптика. В нових матричних фарах другої генерації на 50% стало більше світлодіодів, які дозволяють легше вирізати машинку в темряві. А от Лампа підсвітки поворотів є в обох комплектаціях, і в Selection, і в Sportline. При цьому в Sportline в решітці радіатора йде ще й світлодіодна стрічка, яка світиться. Хоча отвори в решітці великі, їх треба закривати сіткою, аби вберегти радіатор від камінців.
Можна відрізнити комплектації і за розміром колісних дисків, тому що дешевша Selection має 18-дюймові ось такі аеродинамічні легкосплавні диски з пластиковими вставками з профілем 55, тому що на Sportline вже йдуть 19-дюймові диски і, відповідно, з меншим профілем гуми 50.
Європейці можуть замовляти і передньоприводні машини, а в Україні виключно повноприводні. В Європі 40% покупців обирали семимісну версію, на нашому ж ринку трирядних немає, але може з'являться у майбутньому.
Ззаду у Kodiaq ліхтарі зберегли ось цю сі-подібну форму, єдине, що вона трошки трансформувалася і внизу з'єднана ось такою планкою. Що стосується багажника, то електропривод дверей для простішої версії Selection – це опція. Але подивіться всередину. Це гігантський, справжній український багажник. Мрія власника великої родини, тому що в нього входить 910 літрів. Вау! Якщо скласти спинки, то йде вже 2015 літрів. І тут чимало цікавих рішень, які Шкода називає Simply Clever. А, наприклад, ось такі фіксатори для вантажу на килимку багажника, кишені, ручки, які відкидують спинки, чи гачки, які розкладаються зі стійки. В підпіллі в нас повноцінне запасне колесо, щоправда, на сталевому диску, але все одно це дуже круто. І якщо скласти спинки повністю, то я впевнений, що в цьому салоні легко можна ночувати, тому що довжина, я думаю, більше 2 метрів. Ну і важливий момент, який стосується корисного навантаження, тому що Kodiaq здатен взяти на борт 673 кіло. Ну, це цифра, яка зробила би честь і багатьом пікапам. Ну що ж, стиль інтер'єру, на відміну від зовнішності, мені зайшов значно краще. При цьому він відрізняється від попередника кардинально, тому що нічого не нагадує вам про попередній Kodiaq. 10-дюймова цифрова панель приладів, подивіться на неї. Таке враження, що вона стоїть окремо від торпедо, тобто немає якогось втопленого екранчику під козирком, тобто воно все відкрито. Можна змінювати не тільки стиль усього екрану, можна змінювати і стиль окремих секцій. І так само 10-дюймовий екран мультимедійної системи.
Але європейцям, на відміну від українців, доступний 13-дюймовий екран мультимедійки. Причому екран класний, погляньте на картинку заднього ходу, непогана якість. Звичайно, сьогодні я вже бачив і краще, але і це окей. А от що змінилося кардинально, це те, що селектор автоматизованої коробки передач тепер переїхав на важіль на колонці керма. І тут, відповідно, звільнилося чимало місця для дрібних речей, що зробило салон дуже практичним. А що стосується керма, це кермо ми бачили вже по інших моделях. І воно відрізняється в селекшені, в простішому виконанні таке двоспицеве кермо, а в спортлайні з'являється ще третя спиця тут внизу, і кермо само по собі спортивніше, тобто шкіра перфорована, вона виглядає більш об'ємним. Ну і взагалі в спортлайні салон значно дорожчий з точки зору матеріалів, і до того ж там пропонуються спортивні крісла, які для селекшена недоступні. Але хочу сказати, що навіть ці крісла просто бездоганні, зручні, глибокі, з насиченою боковою підтримкою. Це найкращі крісла, які я зустрічав в кросоверах останнім часом. Мені подобається, що вони не шкіряні, тобто вони класно фіксують, приємна тканина, гарно декоровані, причому матеріали в них комбіновано, тобто один тип тканини всередині і інший тип тканини ззовні. Є підтримка для плечей, виїжджає підтримка для ніг. Ну просто, просто супер. Щоправда, в спортлайні вони іще кращі, і разом з кріслами ти отримуєш там також алюмінієві накладки на педалі і накладки на пороги, незалежно від комплектації колонок 8. Але що мені дуже подобається, що в обох комплектаціях є також поле бездротової зарядки для мобільного телефону, розташовано в цьому боксі, який звільнився. Поле розраховано одразу на два мобільних телефони. Це супер, тому що ми з жінкою завжди б'ємося за те, хто ж буде зараз заряджатися, а тут битися не треба. Тут в тебе одразу дві секції для мобільного. Це швидка, потужна бездротова зарядка на 15 Вт. Крім того, вона ще оснащена вентиляцією для того, аби ваші девайси під час швидкого заряджання не нагрівалися. Круто, при тому, що це майже не вкрало місце ось тут на центральному тунелі є підставки для склянки. Причому вони всі різнокаліберні. Від маленької, більша, ще більше, величезний бокс під ліктем, все це можна закрити. І окрім поля для зарядки, трошки вище є ще й бокс для дрібних речей. Але найцікавіше, мабуть, все-таки не це. Найцікавіше стосується кліматичної системи. Адже ви знаєте, що Volkswagen Group Оголосив про те, що повертатиметься назад до фізичних кнопок, а не дозволить перебирати всі функції екраном. І тут цю тенденцію дуже добре видно, адже в нас кліматична система складається з трьох окремих крутилок екранчиків. Більше того, кожен екран функціональний, тому що, крім того, що показує інформацію, якщо на нього не тискаєш, то, наприклад, на бокових екранах можна регулювати не тільки температуру, але й ступінь підігріву крісел, три рівні. А от центральний екран, він ще крутіший. Тобто на ньому ти регулюєш, по-перше, інтенсивність обдуву, по-друге, ти можеш регулювати на ньому функції обдуву, спрямовувати потоки повітря. Третє, ти можеш обирати ще додаткові функції, такі як закрити, свіже повітря, теплі ноги і, що четверте, теплі руки. Тобто це згруповано в такі блоки роботу кліматичної системи. Тобто сумарно виходить, що керує об'ємом повітря, напрямком повітря смарт-кліма, це мається на увазі розумна кліматична система і гучність аудіосистеми. Феноменально! Чому раніше до цього ніхто не додумався?
У версії Sportline центральна крутилка ще й перемикає режими їзди.
З того, що хотілося би ще підкреслити, це матеріали на бардачку, доволі груба така тканинка, але стильна, з цікавою стрічкою. Відкривається окремою кнопкою ось тут внизу. Інша кнопка відповідає за традиційний бардачок нижче. Ну і традиційна світлодіодна підсвітка по салону, кольори і інтенсивність якої можна змінювати. Ого! Оце я розумію запас. Це вже майже Шкода Суперб. Так, попередній Kodiaq не був тісним на задньому ряду, але цей, здається, іще більший. Ну, це реально заявка на лідерство в класі. Не тільки з точки зору запасу місця на задньому ряду маю на увазі, мені подобається майже все. Підставочка під лікоть, запас місця над головою. Ну, спокійно п'ятерня пролазить. В селекшені є підігрів передніх крісел, в спортлайні, наскільки я пам'ятаю, є не тільки підігрів заднього ряду, а ще й вентиляція передніх. Комплектація доволі непогана. В нас ззаду 12-вольтна розетка і два роз'єми USB Type-C. Причому кишені цікаві, подивіться, які. Вони ніби дворівневі, тобто велика кишеня для документів і дрібна для мобільного. Так само і у того пасажира. При цьому традиційно можна змінювати кут нахилу спинки заднього ряду. Мені подобається. Не вистачає хіба що панорамного даху, тому що нас в тестових машинах вже добряче цим розбалували, кожен другий кросовер зі скляною панорамою.
Як я й казав на початку, Kodiaq пропонується у нас з двома моторами. Базовим вважається потужніший 190-сильний турбобензиновик, а є ще 2-літровий турбодизель на 150 кінських сил. Саме з цим мотором у нас машина, фактично це двигун від попередника, добре всім знайомий, і він значно тяговитіший, ніж бензиновик, тому що видає 340 ньютон-метрів з позначки 1750 обертів, а динамічніший бензиновик має менше сили, тільки 320 ньютонів. Цікаво, що може скоро з'явиться ще й 190-сильна турбодизельна версія, яка буде значно веселішою, але, мабуть, і найдорожчою в прайсі. При цьому я не можу сказати, що наш дизель повільний, тому що от ми коли міряли розгін до сотні, коли переходив в спорт режим, а для цього треба селектор трансмісії повернути ще раз вперед, тобто не драйв він вмикає, а вже спорт, то в першу секунду розгону такий потужний поштовх дає, ніби збирається до сотні розігнатися там десь за 6 секунд. Але потім ось цей натиск потроху спадає, і за нашими замірами Kodiaq розганяється до сотні за 9,7 секунди. Виробник декларує 9,9 секунди. Це на 2 секунди гірше, ніж прискорюється турбобензинова версія, яка набирає сотню за 7,9. Тому якщо вам потрібно більше динаміки, але гірша економічність, варто все-таки обирати бензинову комплектацію. Бо з економічністю у нашого дизельного Kodiaq все окей. Виробник декларує в місті 8 літрів, 5,5, 5,6 на трасі і 6,4 в середньому. У мене виходить приблизно 8 літрів. Це значно краще, ніж у бензиновика, тому що для бензиновика, наприклад, Шкода декларує 12 літрів в міському режимі і щось там близько 9 в середньому. Тому різниця, звичайно, є. Тому теоретично бака на 58 літрів повинно вистачити приблизно на 900 кілометрів. Але цю економічність ми, в принципі, знали і попередньому Kodiaq. Тут же ж головний сюрприз, з моєї точки зору, це його неймовірно м'яка підвіска. Я не очікував і був здивований, тому що на ній почуваєшся, наче на м'якій перині. Тобто вона гойдається м'яко, заколисує тебе реально так, звичайно. Це певним чином шкодить ось цим драйверським амбіціям, хоча якраз ті, хто бере машину для родини, це оцінять на наших дорогах, за найвищою шкалою. Хоча я не можу сказати, що Kodiaq якийсь неслухняний. В нього таке типове вагівське кермо, налите опором, воно плюс-мінус точне. І не так, щоб крени зашкалювали, просто до цього всього вони зуміли додати ще й дуже-дуже м'яку підвіску, яка робить більшість наших доріг в рази кращими, ніж здавалося на інших машинах.
Кермо у Kodiaq робить 2,5 оберти від упору до упору, і в принципі в віражах ця машина примудряється так дещо скрадати реальні розміри і вагу автомобіля, який заважує на 1800 кілограмів і 4,7 метра завдовжки. І ще одна новина стосується того, що Kodiaq тепер недоступний з механічними коробками передач. Тому що кажуть, що за досвідом європейських продажів тільки 3% покупців обирали ручку, тому тепер тільки робот. Але робот тут реально заслуговує на компліменти, він працює так м'яко, наче це реальна автоматична трансмісія з гідротрансформатором. Особливо це відчувається на маленьких швидкостях, на ось цьому пішохідному темпу, коли попередні роботизовані коробки, ну, вони сіпалися, вони не любили це постійно зупинитися, розігнатися, зупинитися, розігнатися, а цей все це робить, ну, дуже-дуже м'яко. Ну, як я казав, тяги в мотора багато, тому робот одразу намагається перестрибнути на наступну передачу. Тобто його налаштовано на такий комфортний і економічний стиль їзди. Але якщо потрібно більше динаміки і більше спорту, то можна увімкнути, як я казав, спортивний режим з селектором на кермі, і тоді перемикання стають швидшими, ну і динаміки додається. Ну і Kodiaq дуже тихий. <laughs> Хоча мої друзі кажуть, що в моїх оглядах всі машини тихі. Що я можу зробити? Вони реально останнім часом, ну, всі колосально звукоізольовані. І, мабуть, остання машина, яка була не дуже тихою, це там був Renault Taliant, але не забувайте, що то був бюджетний седанчик. Так ось, Kodiaq теж дуже тихий, незважаючи на те, що це дизель. Більше того, тут, здається, встановлено пакет акустик, який йде як стандартне обладнання для дорожчої комплектації Sportline і як опція для комплектації Selection. Дизель десь там захований дуже далеко в глибині капота, його майже не чути, навіть на середніх швидкостях. І підвіска дуже-дуже тихо відпрацьовує, навіть коли їдеш якоюсь розбитою ґрунтовкою. Ну і з'їхавши зараз на цю саму ґрунтовку, я згадую про те, що кліренс тут 187 мм, не найбільша цифра в класі, натомість є такий нормальний, дорослий захист моторного відсіка, але при цьому відкриті певні частини випускної системи, там якісь банки посередині, дуже добре видно. Хоча повний привод тут точно треба, може не стільки для форсування бездоріжжя, тому що, ну, задовгі тут звиси і з геометрією треба бути дуже обережним, а більше для того, щоб реалізувати цю доволі велику тягу на слизьких покриттях.
Ну і зрозуміло, що Шкода не була би Шкодою, якби не похизувалася своїми рішеннями з комплексу Simply Clever, тобто ті речі, яких ти майже не зустрічаєш у інших виробників. Ну, в першу чергу, це парасолька, яку приховано в дверях водія, її навіть мокру можна туди засовувати, тому що вода збігає, потім вибігає з дірочки внизу. Так само шкребок для лобового скла, який розташований на лючку бензобака, чи гумова заливна горловина під капотом, яка розкладається в доволі велику воронку, щоб було зручніше наливати рідину. Цікаво, що дизель хоч і слабший, але дорожчий. І якщо подивитися на цінники, то базовий турбобензиновий Selection з урахуванням знижки коштує від 1 мільйона 644 тисяч гривень. Тому що на Sportline вже знижки немає, і він там починається з 1 мільйона 966 тисяч, здається. При цьому паралельно продається і попередній Kodiaq, який, на диво, не набагато дешевший. Цінник на нього там на якихось 20 тисяч гривень доступніший, але перевага в тому, що попередні Kodiaq мають значно ширшу лінійку моторів. Там є і 200-сильний дизель, і є також 180-сильний турбобензиновик. Взагалі, дуже крута машина. Якщо Mazda найближчим часом не випустить якусь адекватну заміну для CX-5, то Kodiaq на рівні з X-Trail будуть кандидатами номер один замінити Mazda в домашньому автопарку. І якщо такий підбити підсумок, то речі, які мене приємно здивували в Kodiaq, це, звичайно, неймовірно комфортна підвіска і гігантський запас місця. А серед мінусів я би виділив, що динаміки би хотілося від дизеля трошки більше, може з'явиться на 190 сил, і там картинка зміниться. І до зовнішності я ще не зовсім звик.
Мені ж наостанок тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.